Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот дев'яносто третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось тридцять сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість авіаційних ударів, здійснив двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню позиції наших військ та цивільних об'єктів нашої держави.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.